Всім привіт! Ви на каналі MyOberig, мене звати Юля. Це YouTube канал нашої інтернет-крамнички MyOberig, в якій продаються найкращі товари для вишивки і для вишиванок, для вишитих сорочок. Сьогодні в нас субота, День Києва. День Києва в Києві, вірніше ніч <laughs> Києва в Києві була дуже гучною. Ось. Але нічого, в нас все ціле, все нормально, ми дуже не виспалися, і сьогодні наш шоурум не працює, але то ми так планували заздалегідь. Ну, тому що це вихідні дні, хотілося побути родиною. Та й таке, нічого, все нормально. <laughs> Дякую всім, хто хвилювався, хто писав мені приватно. Це дуже приємно. Але все нормально, все добре. І оскільки ніч була гучною, ранок я собі почала спокійно з вишивки. Я нарешті почала свою сорочку. Справа в тім, що в нас, так, це я вже приготувала, буду вам показувати. В нашому просторі, в нас в MyOberig стартував авторський курс пані Лариси Вужейко-Терещенко «Жіноча сорочка веснянка». Я вже вам про неї розповідала. Це буде сорочка з взором Київщини. Ось. І фасон рукав реглан. Тобто це буде навіть не адаптований крій, це буде такий сучасний крій, сорочка буденка, таку сорочку, щоб можна було спокійно вдягати на щодень. У нас сьогодні прохолодно, я вдягла свою <laughs> ось цю стареньку сорочку. До речі, це взір. Ой, він вишитий хрестиком, але мені дуже подобається. Не дадуть розповісти. Це з книжки «Барви Буковини». Ось колись була така книга, її вже давно немає в продажу. Я її дуже люблю. Цю тканину я купувала давно, сорочки вже більше десяти років. Ось, і я десь в інтернеті замовила цю тканину. Здається, це коломийська тканина, але, знаєте, вона ще досі жива, така <laughs> прикольна. Ось, яскравенька. Тож я її сьогодні вдягла, тому що прохолодно і, знаєте, щось таке легше. Думала ще сьогодні вдягти свою а-ля борщівку, ту, що я вовною колбертом вишивала. Але дістала її з шафи. Перше, що вона мені трохи пожовкла, бо там тканина не дуже була.
І друге, все-таки маю алергію на вовну, вона колиться страшне. Я її назад в шафу сховала, вділа цю свою зелененьку. До чого я це все кажу? До того, що треба мені буде після цієї буденки щось святкове собі вишити. Ну, бо це вже, мабуть, я не знаю, вже, може, не так прилічно. Але я дуже люблю цю зелену сорочку. Ось, не знаю, покажу вам їх. О, це мій помічник Елвіс кричить. Я просто знову, знаєте, забула вчора мікрофон. Ми ще так смішно вийшло. Ну, як смішно? На злобу дня ми вчора закінчували роботу. Ось, і збиралися додому, і я кажу Марійці, там, завтра День Києва, гарно провести вихідні. А вона така каже, ага, головне, щоб нас не почали вітати. Чесно кажучи, я так і не подумала, це нічого, та й таке. Отже, про мою нову сорочку. Буде сучасний реглан і буде просто тут вишита уставка. Лиштва і вирізування. В нас вже було перше заняття. Я в перших рядах, звісно, не знаю, хто буде працювати. <laughs> Я планую вишивати найближчі два місяці. Тому вибачайте, якщо я вам вчасно не відповідаю в приватних повідомленнях, будь ласка, пишіть нам в робочий чат. Там вам завжди хтось відповість, і знайте, що Юля зайнята своєю новою буденкою. Пані Лариса принесла нам вже свою відшиту готову сорочку. Вона дуже класна, дуже гарна. На перший погляд схема е, дуже проста, але коли я почала вишивати зразок, я п'ять разів збилася, п'ять разів я розпускала все, нервувала. Перший зразок я вишила нитками перле такого помаранчевого кольору, щоб вже ж мені видно було, знаєте. Чергове я зрозуміла, що нитками перле я вишивати не буду, я взяла Бродер Special. Але я знала, що я буду тим кольором шити. Тканина в мене Сотема Гріджо Перла. І я вже вирізала шмат тканини з ширини на уставки. Дуже класно, коли ширина тканини метр вісімдесят. Це дуже заощадливо, тому що я зробила розкладку рукав один, рукав другий до уставки, а зсередини я ще в мене, воно, бачите, шмат тканини на уставки. Показую, як лягає. А, я ж собі помітила, зробила помітки, що це в мене нитка основи, вертикальна нитка обов'язково, тому що це має бути уставка кроїтися вертикально. Тобто кромка в мене була з оцих боків.
Ось тут була кромка, і ось тут. А по ширині в мене нитка піткання, я вже знаю такий важливий термін. <laughs> І це будуть в мене уставки. Уставки або, боже, як же Лариса ще їх так гарно, пілки. О, так мені це слово подобається, пілочки. Так. Гріджо Перла, тканину взяла тридцятого каунту, тому що хотіла, щоб вона була така трошки легша, бо тридцять восьмий каунт все-таки тканина щільна, достатньо щільна. Сподіваюсь, що вам видно. Дивіться, як прикольно лягає бродер. Він має таку цікаву скруточку. Так, о, тако, напевно, буде краще видно. Що я вам скажу? Поки я звикла до цього взору, я <laughs> на виворіт взагалі не зважала. Тому, якщо, дівчата, ви переживаєте, що у вас в лиштві страшний виворіт, дивіться, він у мене також страшний. Бачите, там є і перетяжечки. Оцю перетяжку я взагалі, слухайте, я не знаю, як я її зробила. Я знала, що мені треба розвернутися, пустити нитку під моїми стіжочками. Ну, я цього не зробила, бо я була дуже така натхненна сьогоднішній ранок, мені треба було вспокоїтися, я зробила ті перетяжки. Але з лиця в мене все нормально, все правильно, нитка в нитку, все сходиться, тому я лишаю так. Як каже моя <laughs> любима вчителька Лариса, це не гріхи, це не помилки, це нюанси. Тому, будь ласка, не бійтеся. Я взагалі всім рекомендую, дівчата, вишийте собі буденки і носіть їх кожен день. Я думаю, це дуже класно би було, знаєте, якби ми там два-три рази на тиждень вдягали там не блузочку, не футболку, а таку вишиту буденочку своїми руками. Роботи тут фігня, реально. Ну, там хтось збере вручну, хто пошиє, та просто вишити уставку. Але ну, як реально це би було класно. Бо, знаєте, другий раз дивишся цей день вишиванки, ну, всі ж хочуть дуже нарядно, побільше того всього, а воно так не завжди доречно, і це <laughs> такий гарний день традиційний, часом перетворюється на моє неулюблене слово шароварщина, знаєте, коли всього побільше, і там вже, я не знаю, там вже не українські ті вишивки, а вони взагалі якісь індіанські інший раз нагадують. Тому мені би так хотілося, ну, я не знаю, як це розрекламувати, щоб кожна з вас мала хоча б дві-три буденки. Реально, ви вишиєте їх швидко, зберете ви їх швидко і будете вдягати на щодень. Треба, може, якусь групу створити, і щоб там викладати фото, і це, можливо, буде когось мотивувати. О, у нас сонечко. Отже, тканина тридцятий каунт Гріджо Перла в мене, ниточки Broder Special. Дивіться, який класний рожевий колір. Він, знаєте, він в конусі виглядає геть інакше. Це номер тридцять сім тринадцять.
Такий рожевий карамельний колір. Дуже ніжний. Хто шукав ніжний рожевий колір, дуже рекомендую саме цей. В мене тут сто метрів пасма, але я впевнена, що в мене лишиться. Там ще в цій сорочці має бути поділка вишита. Певно, що я її, звісно, також вишию. Там такі дуже такі маленькі, ніжненькі трояндочки. Ось я не знаю, може я її зроблю рожеву, бо в Лариси в тій сорочці вона чорна з червоним. Воно дуже класно, але мені сюди червоний взагалі ніяк. На жаль, фіолетовий також. Так, я знаю, що, мабуть, хтось скаже, що о, ти так розрекламувала кольору, фіолетового кольору нитки, я сама рожеві взяла. Чесно вам скажу, хотіла взяти фіолетові, але вже подумала, що ну, це реально буде просто не смішно. І, до речі, світло-сірий з рожевим – це така взагалі класичне, класне поєднання кольорів. Мені дуже подобається. Що я роблю? У мене тут метрова пасма, але тут я зрозуміла, що для мене метрова нитка дуже довга, тому пасму я не розрізаю. Я просто, дивіться, знайшла один кінчик, бірочку я лишила. Я тако роблю, витягую ниточку, тако просто відрізаю. І ось моя така невелика довжина. Мені з такою ниткою шити комфортніше на даному етапі, тому що я розпускаю, і, знаєте, довгу нитку розпускати, ну це капець. Голки в мене тюліп. Взяла собі теж таку гольницю слайдер, дуже рекомендую. У нас вона є на сайті, тут є магніт. Ваші голочки завжди в порядку, якщо вони у вас десь впадуть, вони не розсипляться і не загубляться. Під цей процес в мене моя рожева валізка горошки, колись у нас були такі в продажі, і ножиці. Ножиці для вирізування в мене прім. Ось, мабуть, не фокусується, не видно. О, отакі. Я не брала ті кривульки, вони мені досі не гарні, але в мене оці класні ножиці. Вони дуже гострі, тут тоненьке лезо. І, ну, я ще поки тут не вирізала, я тільки роблю обвід. Це взагалі тільки початок, бо взагалі по-нормальному ще нормальні люди шиють зразки. Я теж відшила зразок, з іншого боку випорола його. О, і тут тепер вже це, мабуть, в мене початок моєї уставки буде. Ось. Я дуже задоволена, знаєте, мені... Я чекала десь два тижні, нічого в мене не було в роботі, я чекала два тижні. Ось, я надихнулася, і мені хочеться вишивати цю сорочку, і це дуже класно. Навіть після такої гучної київської ночі. Ну, нічого. А зараз ми, мабуть, підемо, підемо десь пройдемося, візьму дітей.
В Києві дуже гарно, хоч сьогодні його так трохи побомбило. У нас тут і поруч прилітало, чесно вам скажу, півночі ми не спали, півночі ми спали вже просто так на фоні вибухів і того свисту тих шахедів, чи то літаки були, я навіть не знаю. О, але нічого. Я бажаю, дівчата, вам триматися, особливо зараз киянам. Вам мої щирі обійми. Все обов'язково має бути добре. І, дівчата, будь ласка, давайте, давайте шийте собі буденки. <laughs> Давайте зробимо флешмоб, в кого скільки буденок, і будемо їх вдягати. Я вас обіймаю, цілую, дякую всім за замовлення. Не хвилюйтесь, будь ласка, вони будуть всі опрацьовані в порядку черги. Я дуже-дуже вам за них вдячна, тому що коли ви замовляєте, в нас є робота. У нас є сенс, щоб бути тут, щоб жити. Ой, наговорила, не знаю, планувала, може, і менше говорити. Але це ж Ютуб, він все витримає. Так, Елвіса ще треба показати. Елвіс, то тепер ти би міг і покричати. Вони там пасуться, бачите? Все, всім па-па.